Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Рорик усе забуває. Жив був маленький динозаврик на ім'я Рорик. Він був дуже милим динозавриком, завжди усміхненим. У нього було зелене лускате тільце, короткі лапки, кругленький хвостик і великі щирі очі. Рорик усіх любив і завжди радо відповідав так, коли його про щось спросили. Але дуже швидко забував усе. Так, постійно забував. Мама його просить про одне, він згоден, але вже за хвильку носиться як вихор і робить зовсім щось інше. Тато просить допомогти, Рорик радіє, але потім ловить метеликів, лізе на дерево чи вигадує собі нову гру. І всі залишаються ні з чим. Одного ранку мама готувала сніданок. Омлет з мушками шкварчав на сковорідці. Папоротевий чай парував у чашці. І раптом вона вигукнула: Рорику, зніми, будь ласка, білизну з мотузки. Здається, буде дощ. Добре, мамо, зараз, відповів Рорик. Але саме побачив, як із землі визирнув великий червоний черв'ячок. Ого, цілий черв'ячковий тунель! Зрадів динозаврик і побіг копати. Про білизну, звісно, забув. І через п'ять хвилин налетіла злива. Блискавки, грім, вітер. Вся білизна намокла. Майка з мотузки навіть полетіла в кущі, а сусідське опудало для гусениць розмокло і стало схоже на мокрий мішок. Наступного дня тато попросив: Рорику, принеси, будь ласка, газету з пошти. Я хочу почитати нові новини. Гаразд, зараз буде зроблено, Відповів Рорик і щиро хотів це зробити. Але, вийшовши з дому, він побачив свій хвіст. Ану ж спіймаю, вигукнув він і почав ганятися за ним колами. Крутився, сміявся, падав. А коли згадав про газету і побіг до поштової нори, двері вже були зачинені. Тато залишився без новин. Ще іншим разом мама сказала: "Рорику, не забудь полити кактус, він сохне". "Добре, мамусю, зараз зроблю", пообіцяв Рорик. А сам уже стояв на скейтозаврі і мчав на ньому з гірки, гучно сміючись. Кактус стояв самотньо, млявий, і до вечора зовсім зів'яв. Його колючки зігнулись, а вигляд став такий, ніби хтось залишив старий черевик на сонці. А ще одного разу бабуся попросила: "Рорику, поверни, будь ласка, книжку до бібліотеки. Дуже важлива, про героїв травоїдів". "Добре, бабусю, буде зроблено", сказав Рорик і поклав книжку під подушку, бо йому якраз захотілося побудувати печеру з ковдр. Через кілька днів з бібліотеки зателефонували. "Вас турбують з бібліотеки. Ви не віддали книжку. Ця книжка дуже цінна і мала попасти на виставу, але не попала. І через це ви маєте за неї заплатити, бо не повернули вчасно". І таке з Рориком траплялося щодня. І от якось усім це набридло. Наступного ранку Рорик прокинувся, потягнувся, понюхав повітря і нічого. Жодного запаху сніданку. Він здивувався і пішов на кухню. А мама сиділа за столом, пила чай і читала книжку. "Мамо, а сніданок коли буде?" "Ой, синку, зараз", відповіла вона і навіть не глянула на нього. Рорик нахмурився, але вирішив не задаватися.
Тату, а ти полагодив мій велосипед? Сьогодні ж я з друзями їду на пікнік. Тато сидів у кріслі з газетою в лапах. Зараз буде зроблено, буркнув він, не підводячи очей. Рорик вийшов на двір і сів на порозі. Велосипед стояв, як старий скелет. Одне колесо криве, ланцюг висить, сидіння перекошене. І тут раптом він помітив друзів. Агов, а звідки це ви йдете? З пікніка. Ей, ви ж мене мали запросити. Ой, вибач, забули. Рорику стало дуже сумно. Він вперше відчув, як це. Коли тобі щось обіцяють, ти на щось розраховуєш, а натомість нічого не отримуєш. Увечері він тихенько підійшов до мами. Мамо, я зрозумів. Я був як дощ, що заливає прання, і як двері пошти, що закриваються, коли тато ще біжить. Я дуже хочу змінитися. Мама посміхнулася, ніжно обійняла його і сказала: Це добре, Рорику, але пам'ятай, зміни повинні бути не на словах, а на справах. З того дня Рорик почав старатися. Коли мама просила зняти білизну, він одразу біг і знімав. Коли тато просив принести газету, Рорик летів до пошти. Коли кактус потребував води, він ніс ціле відро. Книжки в бібліотеку він повертав раніше, ніж треба. І навіть друзі казали, наш Рорик тепер справжній відповідальний динозавр. А на день народження мама, тато і бабуся з друзями вручили йому подарунок – футболку з написом «Я більше не зараз, я діло». І Рорик усміхнувся, бо тепер він знав, що бути відповідальним набагато приємніше, ніж бути забувакою. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.